Те, що до вас йде вертеп, ви почуєте ще з вулиці, бо кожна його поява супроводжується колядою. Коли цей різдвяний мандрівний театр з'явився на українських теренах, питання дискусійне. І теорій, кажуть історики, є декілька.
Є дослідники, які казали, що це щось таке українське, автохтонне, що воно тут зародилося, що українці з різних шкільних драм, містерій, різдвяних, вони це все переродили в таку нашу традиційну різдвяну забаву, як вертеп. Але є інші варіанти. Є варіанти, що вертеп до нас потрапив через Польщу, що він потрапив до нас з Західної Європи.
Існує і версія, що вертеп як явище зародився в Італії ще вісім століть тому, а українські кордони він перетнув триста-чотириста років опісля. Спершу це були переносні лялькові театри.
Ці вертепні дійства шопки, вони відбувалися у двох ярусах, один з яких представляв боголюдську історію народження Христа, і нижча сцена, як правило, була пов'язана із демонстрацією фігурками таких різних дійств, пов'язаних з соціально-побутовими різними сюжетами, кумедними, комічними, трагікомічними, тобто тим, що мало на меті підтримати людей в складний для них час.
З часом ляльок замінили живі люди. Як і в давнину, сьогодні учасників вертепу одночасно може бути до півсотні. Все залежить від сюжету.
Сюжети могли змінюватися, тобто немає такого єдиного канону, щоб сказати, от, окрім самого сюжету Різдва Христового, всі інші сюжети завжди були змінні.
Від того, які персонажі з'являлися в вертепі, все залежить від періоду, про який ми говоримо, від території, про яку ми говоримо, ну і від фантазії вертепника, про якого ми говоримо.
Незмінними героями драми є хіба що Марія і Йосип, пастушки, царі, юдей, чорт та ангели, які приносять людям звістку про народження Христа.
Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю для всього народу. Сьогодні народився у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос. І ось вам знак.
І хоч вертеп – театр народний, у часи сталінського терору і переслідування церкви саме ці дійства були символом спротиву українства і християнської ідентичності, каже отець Василь Рудейко.
Особливо в час переслідування церкви вертепи стали таким символом спротиву, можна навіть і сказати, тому що церкви були закриті, і єдиний спосіб якось виявити своє християнство було взяти участь в цьому вже тепер не там ляльковому дійстві, але в костюмованому дійстві було ну, великою справою.
Слова священника підтверджує і Володимир Цукорник, один із організаторів вертепу у селі Бортники на Львівщині.
За часів Радянського Союзу було заборонено, ми збиралися десь на в когось вдома. Завжди вертеп в селі був. З часів війни розказували нам люди старі, що у нас така традиція, постійно був вертеп.
До повномасштабної російсько-української війни бортниками одночасно ходили колядувати декілька вертепів. Нині ж тільки один. Його зібрала активна сільська молодь.
У нас сценарій традиційний: Ірод, царі, жид, пастушки, Марія, Йосип. Стараємося підтримувати традиції, бо ці традиції треба берегти і передавати з покоління в покоління. Стараємося, щось кожного року придумаємо щось нове, щось цікаве.
Однією з особливостей бортниківського вертепу є інтегровані у нього музичні інструменти і багато колядок.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели на щиро золотій бандурі.
Вертеп е, зберігає дуже багато елементів традиційних, але сьогодні вертеп модернізується в першу чергу в тому плані, що з'являються нові герої, нові персонажі. Ми бачимо тут і політиків, і олігархів.
Чортиця. Так, чортиця в нас senior developer, пастушок junior developer, Сура Q A, воїнка, бізнес-аналітик. Наша P M, хто, як ви думаєте? Циганка. І Свіздар, Свіздар Scrum Master.
Всі ці персонажі – учасники ай ті-вертепу від львівської компанії «Елекс».
В найкращому краї, місті Львові, чарівне добре панство розпочинає проєкт. Ім'я йому ай ті вертеп. Він буде про команду, change request і дедлайни, про те, що як би не було, добро завжди перемагає зло.
Зібралися, кажуть, місяць тому. Слова придумували самі, кожен під свою роль. Репетиції теж відбувалися у стилі айтівців.
Переписали частково слова з традиційного вертепу, переклали на ай ті-мову, так би мовити. В класиці айтішників онлайн-мітинги, щоб вся команда змогла зібратись в один час.
І у ай ті-вертепу, і у вертепу з села Бортники мета цьогорічної коляди одна – віддати зібрані кошти на Збройні Сили України. Святослав Драбчук, Павло Замрій, Юрій Кісь, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».